Тут у нас пиво, ну, взагалі бар. Тут буде зберігатися кеги для пива. Всі зможуть бачити, як воно підключено, як воно все працює. Ну, дуже, дуже круто.
Підприємець Денис Назаренко розповідає, як планує облаштувати паб у Черкасах. У планах, говорить, продавати 12 сортів пива та ферментоване м'ясо. Для виготовлення останнього необхідна спеціальна техніка вартістю 200 тисяч гривень.
Мені потрібна шафа для визрівання м'яса, для стейків.
Купити обладнання, каже, зможе завдяки мікрогранту.
Я подав заявку, показував свою концепцію. У нас концепція дуже велика, на 80 сторінок. Все дуже добре розписано, тому, мабуть, їм сподобалося і вони вирішили мені виділити ці кошти.
Сьогодні грант на відкриття або розвиток бізнесу у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень може отримати кожен українець, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Для цього потрібно подати заявку з бізнес-планом через додаток «Дія». Якщо її підтвердять, пройти співбесіду онлайн.
Скажіть, будь ласка, ви власними коштами не плануєте участвувати в цьому бізнес-проекті відповідно до вашої заявки, яку ви надали нам?
Ця особа не має бути банкрутом, проти неї не має бути судової справи за корупційні діяння.
У Черкаській області подали 166 заявок. 2/3 з них затвердили на першому етапі перевірки, іншим відмовили.
Прописується причина, чому відмовлено, тобто це може бути, якщо це непрозорий бізнес-план, або коли він не заповнений згідно нашого порядку, і коли бачимо, що цей бізнес не буде працювати на економіку держави.
Після співбесіди необхідно відкрити в банку рахунок, на який держава перераховуватиме гроші.
З собою необхідно мати це паспорт і ідентифікаційний код. Інший пакет документів формується вже менеджером на відділенні банку і підписується клієнтом. Для юридичної особи це пакет документів, установчих документів.
Подати заявку на отримання мікрогрантів на розвиток та відкриття бізнесу може кожен українець до 12 грудня цього року. Ольга Мацканіч, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.